Вітаю, шановне панство! Сьогодні в роботі автомобіль знову нарешті не Vectra C, а Opel Astra H. Пригнали його відремонтувати, почистити краш-дату. Я вже все, в принципі, зробив, краш-дату почистив. Ще не зібрав консоль, але власник попросив ще запрограмувати рідні ключі. У нього ось є один ключ. Цим ключом машина заводиться. Зараз покажу. Як бачите, заводиться. А є ще два ключі, теж типа рідні, міняли блок керування чи щось таке, і ними машина не заводиться. Стикнулися з тим, що машина, а саме CIM модуль, не приймає Carpass. Я Carpass уже вичитав. Вичитав його з блока керування двигуном, вичитав з дисплея, він всюди однаковий, все приймає, CIM модуль не приймає. І всі модулі показують, що некоректний кут датчика положення керма. Я думаю, що проблема в цьому. Тож, поїхали розбиратися. Таке може бути, друзі, із-за того, що хтось або перекрутив рейку, або коли розбирали, збирали салон, некоректно зібрали CIM модуль, прокрутили його. І CIM модуль, відповідно, зараз знаходиться поза діапазоном. От зараз, як бачите, АБС, ЄСП не світиться. Зараз можна спробувати код ввести. Якщо він введеться, то тоді, відповідно, далі можна калібрувати. Але я цього не стану робити, тому що я коли робив діагностику по цій машині, то я вже побачив, що кермо перекручено на 360 градусів. Давайте я вам зараз це покажу. Ось дивіться, запустив діагностику. Заходимо в блоки вимірювань. Data List 3. У нас зараз показує типа кут. От типа нульова точка зараз є, да? А тепер давайте я покажу, як у нас по факту стоять колеса. Ось бачите, як у нас колеса стоять. Колеса вивернуті праворуч.
Тому нам треба, відповідно, зняти кермо і закрутити CIM модуль на один оберт праворуч. Зняв кермо, натискаємо на стопор і даємо один оберт праворуч. Зробив. На всяк випадок перевіряю, у мене має залишитися плюс ще один оберт за умови правильного положення керма. Раз. І все. Далі. І далі упирається. Окей. Повертаю цей оберт назад. От. І в такому стані зараз з прокрученими колесами праворуч це вже правильне положення керма. Тепер я ставлю назад кермо, роблю декілька обертів вліво-вправо і перевіряю, чи модуль приймає код. Так, крутимо кермо ліворуч, праворуч. У машинки було світилося ще АБС, ЄСП діоди. Зараз вони не світяться. Ну і давайте пробувати вводити код. Зайшов модуль. Програмування. Програмування іммобілайзера. Security код. Бачите, і у нас уже код наш прийняло. А до цього пробував декілька разів, думав, що може не такий код. Так, і тепер ми можемо виконувати функцію калібровки датчика положення керма. Зараз я виставлю. Рівно у нас кермо стоїть, рівно стоїть. Робимо калібровку датчика. Зараз поза діапазоном ні, відкалібровано ні. Натискаємо так, окей. І бачимо, що у нас датчик вже відкалібрований. І тепер давайте спробуємо зробити те, що нас просили, а саме запрограмувати ключі. Це у нас зараз стоїть рідний ключ. Точніше, не рідний, вони всі рідні. Це у нас стоїть запрограмований. Заставляємо другий не запрограмований. Мигає у нас лампа, яка означає проблему з іммобілайзером. Заходимо в програмування іммобілайзера, програмування ключа.
Успішно запрограмовано. Виключаємо запалювання. Включаємо цим ключом. Лампа вже не мигає. Машина заводиться. Робимо те саме ще з одним ключом. Значить, заставляю другий ключ. Зараз буде мигати, як бачите. Знову вводимо наш security код. Є програмування ключа. Теж успішно. Виключаємо запалювання, включаємо. Заводимо. Машинка завелася. Так, тут все супер. Тепер можна збирати кермо і робити діагностику, видаляти помилки. Читаємо помилки і дивимося, що у нас залишилося з активного. Так, Transponder Key Problem. Неактивне, неактивне. Праві кнопки. Було написано, що типу залипли. Ліві, обрив. Оце ми відключали. Horn Stuck, Horn Switch Stuck. Це типа залип у нас цей клаксон. CIM модуль писало замініть блок керування. Блок керування двигуном. Що у нас пише? Висока напруга датчика температуру повітря на впуску. А, це мене так, це ще мене попросили подивитися. Там обірвана проводка на датчик температури. Так, некоректний ключ. Некоректний ключ, це ми програмували. Неактивне воно. Переднатягувач пасажира та водія ременя безпеки. Це я власнику сказав, що треба замінити їх. Це ми відключали подушку водійську. І, в принципі, все. Так, зрозуміло. Помилки видалю після того, як відновлю проводку по датчику температури. Ось така у нас біда по датчику температури. В корінь вирваний пін. Зараз буду пробувати якось його дістати. Дістати або замінити. Треба побачити, які тут піни стоять. Припаяв контакт до піна, який був відірваний. По-хорошому тут, звісно, треба всю фішку міняти, замовляти на розборці. Але зробив, їздити буде. Давайте перевіримо.
Все, помилочок немає. Машинку можна віддавати клієнту. Те, що мені треба було зробити, я зробив. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, підписка на канал, якщо ще не підписані. Рекомендації друзям. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня!